Обираю подарунки, щоб зробити свято для дітей з ДЦП в інтернаті. Зайдемо в Копійочку. До збору може долучитись кожен, заходьте в мій телеграм-канал. Назва така сама, як лінк в Тікток. Вологі серветки, обрала два шампуні, дві пачки прокладок, це на двох дівчат. Туш для вій. Робимо таке дівоче свято на кшталт дівочої вечірки. Блиск для губ, різні палетки з тінями для повік у вигляді медведиків. Лак для нігтів беру з блискітками, ніжні пастельні тони, блиск для губ ще один. Міст для тіла, мені сподобався запах. Мочалка для тіла, ще одна. Попросили також докласти зефірки. Я беру ось ці великі з пандочкою. Мені сподобався дизайн і самі зефірки, їх вигляд. Горішки в шоколаді і хрусткі кульки в шоколаді. Тепер йдемо до дрібничок. Патріотична резинка для волосся і оранжева. Спочатку її взяла, потім передумала, взяла бірюзову. Потрібно взяти якісь резинки для волосся, обрала парні. Можна зав'язати два хвостика плюс заколки. Шоколадний бамбук. Трубочки, беру різні смаколики, якщо захочуть, поділяться одна з одною. Печиво з начинками, полуниця і шоколад. Ще резиночки з ведмедиками, кулон з мушлею, браслет з квітами. В наступному відео покажу, як піду в Єву, тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь.
Ні, дякую.
Лише ці покупки вийшли на 1400 з чимось гривень. Наче набрали дрібненького, небагато, але вийшло доволі дорого. Дякую всім за перегляд.